Професійний шлях довжиною у 24 роки від провідного спеціаліста до начальниці відділу пройшла хмельничанка Ірина Кондратюк. Нині вона одна з дев'ятьох працівників управління праці та соціального захисту населення, котрі отримують ключі від квартир. Дотепер її родина винаймала житло.
Дякую за роботу, затишку і комфорту.
Коли сказали, що ти отримуєш власне житло, це емоції переповнювали, напевне, були і сльози, і радості, і хвилювання. Ця винагорода за мою працю – це майбутнє для моїх дітей, для мого сина, якому жити в цій країні. Старший син в Києві зараз, він працює нейрохірургом, його дружина теж лікар, вони рятують наших хлопців щоденно.
Вітаю. Дякую за роботу.
Я перебувала на черзі з 2017 року офіційно, а з 2010-го на загальній черзі. Тобто, більше 10 років я чекала цієї нагоди. Неймовірно, сьогодні переповнена емоціями, тим, що отримую сьогодні великий стимул, квартиру, це велике таке бажання працювати в подальшому ще краще на вирішення соціальних послуг. Є такий план в майбутньому не тільки для дитини поселитися там, а і розвиватися на роботі.
Нині ключі вручили і трьом родинам, в яких захисники воюють на фронті.
Наш соцзахист має працювати так, щоб кожна людина, яка йде вже з отриманою послугою, обов'язково була усміхненою, задоволеною, бо ми все зробили заради того, щоб людині допомогти. Тому я вам дякую всім за роботу. Вашій особі дякую всьому управлінню соцзахисту. Мені приємно, що ми маємо вже хорошу традицію, допомагаємо отримувати власне житло. Розуміємо, що це надзвичайно важливо і для особистої мотивації.
З 2016 року у Хмельницькому новоселами стали 33 родини працівників органів праці та соціального захисту населення. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.